Так, дивіться, що я знайшов. Зіловський якраз домкрат буде у нас на огляді. Ось такий у нього номенклатура. Гарненька, красива. На платформі є. З болтами вже прикручено, що можна масло поміняти і ним користуватися. Кого зацікавило, пишіть на Вайбер. Ось якось так. А так він гарненький, красивий, прикольний. Так, всім привіт! Розпочну свій показ таких знайдених речей, яких я тут знайшов для вас. Ну, багацько, но є. Є що показати, є що продемонструвати і продати вам. Дивіться, ось цей ящик у нас буде двісті гривень. Вила у нас будуть варені. Сразу кажу, тут не варене. Ну, тут ціленьке таке, більш-менш сто гривень будуть ваші. Цей у нас буде двадцять п'ять. Ключі. Ось такий набір буде у нас, е, хай буде п'ятсот гривень. Ось цей у нас буде шістсот п'ятдесят гривень. Ось цей у нас буде сімсот гривень. Далі йдемо заготовки. Ось такі дві штуки у нас будуть. Та хай будуть шістдесят гривень. Цей у нас ключ десять гривень, цей двадцять п'ять, цей у нас буде тридцять, колесо буде у нас сорок п'ять, губки соті вроді би. Ось такі в гарному стані. сто гривень будуть ваші. Прес. Ось такий гарненький, тяжкий, чугунний, грамезний, що можна вижимати, запресовувати. Кому зручно, як, якби такий тримати. Ось він є. Е, ціна його сімсот п'ятдесят гривень. Далі йдемо. Цей у нас двадцять п'ять, цей у нас тридцять п'ять, цей у нас двадцять, молоток тридцять п'ять, е, мідна графітова ця у нас буде сорок п'ять, напильник двадцять, цей у нас двадцять, кранік у нас п'ятдесят п'ять, полотна. Полотна у нас сто гривень, сто гривень, дев'яносто гривень. Вороток сорок п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять, ключ дванадцять на чотирнадцять, тридцять п'ять, цей у нас тридцять п'ять, цей у нас оська така ось маленька, гарненька. Ціна за неї буде Та хай, не знаю, сто двадцять гривень, цей в нас буде тридцять п'ять, цей в нас десять. Ось така купа напильників. Без замірів, без всього, ціна за них буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Фреза ось така буде сто п'ятдесят гривень. Молотки два штуки є ось таких на вісімсот грам п'ятдесят п'ять гривень. На два кілограми одна і друга кувалди. Ціна їх буде по сто вісімдесят гривень. Чуть-чуть розплюснуті, но то таке. Центр ось такий. Центр ось такий буде у нас триста гривень. Ось такі ножиці по металу будуть сімдесят гривень. Штангель в такому стані. Ну, можна чертити, можна фіксувати. сто гривень буде ваш шпатель тридцять п'ять. Головка ось така на вісімдесят два. Ціна сто п'ятдесят. Навіс одна штука. Ціна вісімдесят. Топор ось такий заварений. Зверху також заварений, мабуть, був, тому що внутрі он є якісь заварки. Ціна за нього двісті гривень. Пробивон сороковий. Ціна сорок гривень. Цей в нас буде вісімдесят. Цей в нас буде сорок п'ять. Цей в нас буде сто двадцять, п'ятнадцять, тридцять, тридцять п'ять, п'ятдесят. Лопата, як завжди, шістдесят п'ять гривень. І наостанок хотів вам показати ось такий компресор. Як на початку відео він був зіловський. Ну, як ви бачите, все в ньому присутнє, фиркає, працює. Тисяча гривень він буде ваш. Без всяких там що-лібо. Один штуцер, фільтр, масло там, прийомник є. І все інше. Ось якось так. Він в гарному стані, красивий, блискучий. Якраз те, що вам подобається, те, що вам є. Так, дякую за те, що додивилися до кінця. Дякую, що зі мною. Дякую, що лайкаєте, коментуєте, ділитесь відео. Також бачу деякі, але не дуже багато. Але хотілося б було б більше. Тому давайте так, якщо е, сьогодні набереться більше ста лайків, я зроблю е, післязавтра розіграш якраз. Це буде десь в четвер, в п'ятницю. Якщо не набереться, розіграшу не буде. Хто хоче розіграш, поставте, будь ласка, якраз вподобайку. І буде розіграш якихось. Е, і напишіть, е, що хто хоче, щоб було в розіграші якраз. Товару дуже багато, тому можна розіграти, можна зробити розіграш. Всім гарного дня та мирного неба!